Продовжуємо етер на громадському інтерактивному та Радіо один. З нами на зв'язку Ганна Гопко, голова правління Мережа захисту національних інтересів АНТС, співзасновника, співзасновниця, перепрошую, ай сі ю ві, Міжнародного центру перемоги України, голова Комітету Верховної Ради у закордонних справах восьмого скликання. Вітання, пані Ганно.
Вітаю вас і всіх, хто нас дивиться сьогодні.
Раді вітати вас в нашому етері. Пані Ганно, хочемо поговорити про е, дискусію українсько-тайванську. Знаємо, що вона відбулася двадцять першого квітня в Києві та зібрала разом близько сорока дипломатів, українських представників громадянського суспільства, аналітиків, і, зокрема, з європейських країн, з Сполучених Штатів та, власне, з країн Азії. Що це за дискусія, про що йшлося і яка її кінцева мета?
Дуже дякую за це запитання і за те, що <laughs> стежите. Насправді дуже важливо Україні мобілізувати весь світ, отримати вкрай необхідну підтримку для того, щоб перемога була в двадцять третьому році. Оскільки в двадцять четвертому будуть вибори президентські в Сполучених Штатах Америки, в Тайвані, між іншим, в Російській Федерації, вибори до Європарламенту, парламентські вибори в Індії, в Молдові президентські вибори, також і в Україні. Тому світ буде повністю завантажений в політичний порядок денний, лідери намагатимуться переобратись, нові конкуренції і так далі. Тому наше завдання пояснити і нашим партнерам, які в Сполучених Штатах Америки, в Європейському Союзі, ті, хто в Рамштайн-коаліції, яке геополітичне значення має перемога України, особливо для Індо-Тихоокеанського регіону. От я повернулася нещодавно із Вашингтона і, спілкуючись з багатьма представниками Конгресу, дуже часто ти чуєш від них, що так, ми розуміємо, які небезпеки йдуть від Росії, Росія чинить геноцид, але от Китай – це більша загроза для світу, це більша загроза для демократій. Тому дуже важливо пояснювати, зокрема, світові, що без перемоги в Україні, без військової поразки Російської Федерації, без стратегії щодо деімперіалізації Р Ф буде важко стримувати амбіції Китаю. А ви прекрасно знаєте, і це написано в різних доктринах Китаю. Тобто вони ще й навіть років тридцять тому Китай хоче глобального домінування, Китай хоче нав'язувати свій порядок денний. І тому для нас важливо продемонструвати, що ми не лише говоримо, коли вимагаємо, дайте нам зараз еф шістнадцять, винищувачі, дайте нам далекобійні системи ATACMS чи британський Storm Shadow, тому що нам потрібно перемогти, і перемога передбачає також і повернення Криму.
І коли всі сфокусовані, і дуже багато хто каже, ой, давайте стежити за діями Китаю, чи то в Південно-Китайському морі, чи то в Тайванській протоці, тому що Індо-Тихоокеанський регіон для нас важливий. Навіть, знаєте, в Вашингтоні багато хто сказав, що якщо Китай розпочав би якісь ем, атаки чи е, в Індо-Тихоокеанському регіоні, то Сполучені Штати Америки, е, зважаючи на свої двосторонні безпекові домовленості з Японією, з Австралією, Південною Кореєю, вони переключили би увагу туди. І тому ми, організовуючи таку дискусію, хотіли пояснити, Україна має перемогти швидше. Чим швидше буде перемога, це спосіб е, запобігти новим війнам, це спосіб стримати амбіції, це спосіб надіслати чіткий сигнал, що агресор за порушення міжнародно визнаних кордонів, за акти геноциду, екоциду, воєнних злочинів буде нести е, міжнародну відповідальність, зокрема через трибунал, і також економічні санкції. Тому що китайська економіка дуже багато залежить від Європейського Союзу, від, від С Ш А. І тому нам дуже важливо було показати, що, дивіться, спочатку перемога в Україні, тому що це дозволить вам підтвердити лідерство, особливо після, ви знаєте, наскільки ця історія із виходом американських військ з Афганістану спричинила дуже багато і обурення, і розчарування, і наскільки всі спроби там демократії провалилися. Тому більше не можуть е, демократії світові дозволити собі таких помилок. Тому треба пришвидшити надання Україні зброї. У нас на цій дискусії були і заступник міністра закордонних справ Тайваню. Ну і ви знаєте, наскільки Тайвань після повномасштабного вторгнення активно допомагає Україні. І у нас, крім гуманітарної допомоги, є ширше бачення на подальшу співпрацю з Тайванем, що стосується, зокрема, в сфері чутливих передових технологій, виробництва напівпровідників, чіпів в секторі В П К.
Пані Ганно, але цікаво все-таки, чи були представники нашої української влади, теперішнього уряду, чи готові, дійсно, готова Україна якось більше розвивати стосунки з Тайванем, чи, можливо, що в Україні все-таки якесь відкрилося представництво цієї республіки, чи, на жаль, поки що бачимо, наша влада все-таки більш готова спілкуватися із ка ен ер, зокрема, пан Зеленський дуже тривалий час розраховував на розмову із Сі Цзіньпінем, ну, ну, бачимо, що поки що ніяких результатів після цієї розмови не виявилося. То чи, на вашу думку, чи буде якась активізація між Україною і Тайванем? Зважаючи на ту допомогу, яку ви згадували, дійсно Тайвань надає нам протягом війни.
Ну, давайте не забувати про ризики співпраці з е, Китаєм. Ось, зокрема, непрозорі механізми і корупційні схеми, застосування е, промислового шпіонажу, е, кібератаки і багато інших речей, зокрема, і в Європейському Союзі чітко вже давно і на рівні е, Бореля і Урсули фон дер Ляєн визнали, наскільки, зокрема, Китай намагається економічним експансіонізмом е, нав'язувати свої правила гри, і вони відчувають і розуміють, які небезпеки є, зокрема, зважаючи на те, що не обов'язково надсилати танки, як Росія це зробила у випадку вторгнення в Україну, а є криптовійни, ось, в які в різний гібридний спосіб підривають демократії, включно з втручанням в вибори і багато інших е, механізмів.
Так.
Тому Україні треба зробити теж певні висновки, адже після повномасштабного вторгнення Китай е, за всіма і заявами, і голосуваннями займав фактично проросійську позицію. Ось, і тому е, ми повинні е, на перспективу думати, де ми, де ми себе бачимо. Нам підказує Конституція України. Ми закріпили е, курс на членство в Є С і НАТО, і ми чітко розуміємо, що це одна з наших зовнішньополітичних цілей. Ось, в той же час нам важливо бути не просто оця геополітична інтеграція, я називаю це членство в Є С і НАТО, але нам треба інтегруватися і в клуб е, держав, які володіють передовими технологіями. Е, бо Україна володіє критичними рідкоземельними мінералами, багато з яких сконцентровані Харківська, Донецька, Луганська області. Ось, але тим не менше, е, я вірю в перемогу, в звільнення, і саме ці ем, критичні матеріали дозволяють нам стати частиною е, якраз передових технологій, які визначатимуть там долю планети в перспективі. А цими технологіями володіють зараз азійські демократії, серед яких Тайвань, Південна Корея, Японія, яка зараз головує в джі сім. Тому, повертаючись до вашого питання щодо е, яка може бути співпраця з Тайванем, є їхня торговельно-економічна палата, яка відкрита в Києві, і це можливість для бізнесу, і багато є вже прикладів співпраці на рівні бізнес-то-бізнес. Ось, є також співпраця на рівні громад, і нещодавно здійснювався візит до столиці Тайваню, Тайпеї, ось від з Києва і інших українських міст, тому що Тайвань надав один мільйон доларів для підтримки Харківщини, один мільйон доларів для Херсонщини та Миколаєва, мільйон доларів для Києва і багатьох інших громад. Також підтримує освітні проекти. Ось я два тижні тому їздила в Херсон, де ми передавали сімдесят ноутбуків для створення ситуативного центру з обміну інформацією щодо ситуації в регіоні, оскільки орки вкрали більшість <laughs> комп'ютерів, і тому зараз Тайвань забезпечить. Щодо відкриття офіційного представництва, як це мають інші держави, наприклад, сімдесят сім держав відкрили свої представництва в Тайбеї, столиці Тайваню. Ось, я думаю, що це наступний крок. Просто зараз є певна обережність зі сторони української влади, які не хочуть дратувати чи драконити Китай, який може надати Росії летальну зброю, і це для нас становитиме більші загрози. Але це означає, що ми повинні зараз переглянути те, що робить і Європейський Союз, зокрема в економіці, в економічній співпраці, шукати нові ринки і не орієнтуватись на Китай, як це було раніше, коли ми туди продавали неон, коли ми газові е, турбіни продавали для їхніх, ем, і для їхнього, зокрема, і В П К. І пригадуєте скандальну ситуацію із Мотор Січчю. Тому, якщо ми говоримо про стратегічних партнерів і тих, хто є нашими економічними в майбутньому там союзниками, з ким треба розвивати співпрацю, то нам треба з тими, хто за демократію. Бо те, що російська агресія показала, як розділився світ. І тому технології мають критичне значення, і нам треба обережно підходити до співпраці з Китаєм в майбутньому, а зараз через наших партнерів стримати китайські потуги, які підігрує фактично на боці Кремля. І в мене немає жодної довіри до мирних планів, хоча я розумію, як Китай хоче спозиціонувати себе як гарантер миру в Східній Європі, щоб, можливо, в перспективі торгуватися за якісь впливи вже на території Р Ф у випадку одного сценарію е, як, е, з Росією, як сталося із Радянським Союзом.
Пані Ганно, ви кажете, що Україна не хоче нагнітати ситуацію з Китайською Народною Республікою, але, власне, чи не сприятимуть такі зустрічі і дискусії, зокрема з тайванськими представниками, тайванськими посадовцями, погіршенню і так вкрай складних відносин України з Китаєм?
Ви знаєте, Китай давно зробив а, свій вибір. І вони чітко розуміють, що е, е, їм вигідна і ослаблена Росія. Ось, і е, тому що, згадаємо візит Сі Цзіньпіня до Москви, де підписано було понад чотирнадцять угод, де китайці отримали доступ і до ресурсів Арктики, космічних технологій, ракетобудування. Тобто Китай грає вдовго, вони роблять е, калькуляції, і вони чітко розуміють, що зараз, коли вони ще не настільки військово потужні, вони не можуть здійснити те, що зробила Росія чи, е, раніше з анексією там Криму в чотирнадцятому році або взагалі з початком збройної агресії. Ось, тому що а, їм не вистачить зусиль і всередині там ситуація непроста. Тому є парламентський трек, коли українські депутати е, з різних політичних сил, які е, співпрацюють, і, зокрема, на нашій дискусії був голова комітету у, у закордонних справах і безпеки тайванського парламенту, а з українського боку виступали Юлія Клименко, яка членкиня групи дружби із Тайванем, і також Кіра Рудик, яка в жовтні минулого року, ми разом з нею були в Тайвані, мали зустрічі із президенткою Тайвані Цаї, мали зустрічі із міністром Джозефом Ву. Україна повинна навчитись відстоювати свої національні інтереси. Китай ніколи не буде розглядати Україну як рівноправного партнера, лише як сировинний технологічний придаток, в якого можна вкрасти технології, те, що відбувалося із спроба із Мотор Січчю. Ще я, я поділюся з вами пізніше аналітикою до того часу. Тобто я рекомендую взагалі всім українським політикам прочитати книгу. Вона зараз зі мною, я сьогодні ми летимо в Копенгаген на демократичний форум, і там теж будуть якраз дискусії про глобальний південь, про Китай, про доступ до критичних мінералів. Тобто прочитати, крім мистецтва війни, ще тридцять шість стратегем, щоб зрозуміти взагалі філософію китайців, ну, Китаю, як вони ведуть свою політику, як вони, не знаю, на, не просто на п'ятдесят років розплановують свої е, плани, ставлять амбітні е, цілі. Це те саме, що мала би робити Україна. Тому що Китай ще в вісімдесят сьомому році секретар Китайської комуністичної партії сказав, що нам треба, вісімдесят сьомий рік, нам треба до дві тисячі сорок дев'ятого року наздогнати всі передові економіки світу і заявити про свою позицію щодо лідера світу. Тобто вони мають якісь стратегії з прорахунками чи з помилками, але поступово рухаються до цього. І мені хотілося, щоб в Україні, в державі теж були такі амбіції, не просто виграти війну як поразка Росії, а взяти відповідальність за різні сценарії, якщо один з них буде це дезінтеграція Росії, коли народи Татарстану, Башкортостану, Північного Кавказу почнуть заявляти про свої права на самовизначення, як це зробила Чечня після розвалу Радянського Союзу. І Україна повинна теж чітко говорити, що ми від... беремо відповідальність, ми розуміємо, що робити, щоб всі страшилки, які існують зараз, чому деяку зброю нам пригальмовують, бо є певний страх, а що буде, як почне валитися путінський режим, почнуться неконтрольовані процеси всередині, маючи ядерну зброю, і що це посилить Китай. В той же час розвивати співпрацю з Японією, з іншими і пояснювати, що є економічні моделі в перспективі співпраці з новими там <laughs> державами, які виникнуть чи постануть, і мати різні, от на цьому тижні, зокрема, в Україні з візитом Януш Бугайський, який є таким знаним в світі совєтологом, який написав не одну книжку, чому Російська Федерація, зважаючи на і систему управління, і впливи силового блоку, і економічну е, модель монополії олі, олігархату і так далі, вона просто приречена, щоб розпастися. І чому Захід мав би давно до цього готуватися? Виникає питання, а чи готова Україна не тільки до того, що ми повернемо свої території, що ми всередині очистимо нашу і владу, і спецслужби від п'ятої колони агентури, які також є частиною ослаблення держави, що Росія чинить геноцид проти нас, але і до суб'єктної міжнародної політики з відповідальністю не лише за наших сусідів, як Молдова, Білорусь, Грузія, Чорноморський регіон, а значно глобальніше і стати для держав, ну не хочу казати, не люблю це слово, пострадянського простору, але, можливо, це більш зрозуміло буде, стати реально не просто моральним авторитетом, прикладом лідерства, але й пропонувати економічні моделі, військово-політичні формати, тому що В П К стане одним з рушіїв відбудови України після перемоги. І навіть зараз уже Україна в багатьох процесах, маючи підтримку Тайваню, Південної Кореї, Японії е, е, і наших е, натівських партнерів, ми вже багато прогресуємо, але питання зараз, як отримати все необхідне, щоб виграти війну в цьому році. Тому що війна на виснаження для України є катастрофою з точки зору втрати людського капіталу і наших найкращих інженерів, айтішників, істориків. Ну, це, як то кажуть, що найкраще, найдорожче в Україні? Це люди. Тому треба зараз мобілізовувати світ і не і пояснювати, чому не можна відволікатись від України, розпорошуватися, що треба допомогти перемогти Україні. Тому ми робили цю дискусію, як ці посилання сигналів до всіх дипломатичних відомств, пояснень, чому, в чому геополітичне значення перемоги України і чому його треба пришвидшити.
І на сам кінець, чи були укладені якісь офіційні документи чи договори у підсумку цієї дискусії, і чи очікувати невдовзі на подібні українсько-тайванські чи тайвансько-українські дипломатичні зустрічі?
Ну, я думаю, що ці зустрічі будуть, тому що це в інтересах України. Зараз ми проговорюємо із американською Хельсінською комісією в Конгресі С Ш А, для того, щоб, зокрема, для тієї частини і республіканців, і демократів, які вважають Китай більшою загрозою, пояснити вже на, на, як на майданчику Хельсінської комісії схожу дискусію. Тому е, дуже важливо, що відбувається на рівні мера Києва і мера Тайпея, відбувається на рівні депутатів Верховної Ради. Просто зараз час, коли контрнаступ, коли важливо, щоб Захід нарешті прийняв політичне рішення не давати нам поступово оцей інкременталізм, а дати нам те все, що ми просили раніше, і що інколи вже навіть запізно ми отримуємо, ось, для того, щоб відбулася перемога. А після перемоги, повірте, я думаю, що а, наша співпраця з Тайванем вийде на абсолютно інший рівень, і тоді наше ем зе ес не буде боятися голосувати за резолюції щодо переслідувань чи геноциду уйгурів, яких насильство над якими чинить Китай в Східному Туркестані. І Україна буде чітка і принципова позиція в питаннях цінностей, і ми не будемо намагатися якось так от на розтяжці, як це було кілька разів, і мені потім і представники Канади, інші казали, коли ви просите визнати геноцидом, а потім не підтримуєте резолюції про переслідування Китаєм уйгурів, то це дуже погано вас характеризує. Тому я думаю, що нам треба зовнішню політику з точки зору співпраці з Китаєм переглянути, зважаючи на ту позицію Китаю проти нас і ці псевдомирні плани. Я б не хотіла бачити новий пекінський формат на то замість нормандської четвірки. Пригадуєте, була нормандська четвірка, яка за вісім років не вирішила, а навпаки, маємо геноцид. А зараз Пекін, Франція, ну, Китай, Франція, Україна і Росія. Тому треба дуже обережно. Треба вигравати час, розмовляючи з Китаєм, з Бразилією, запрошувати їх в Україну, але чітко розуміти, де наші національні інтереси і ніколи їм не поступатися.
Дякуємо, пані Ганно, за коментарі. Ганна Гопко, голова правління мережі захисту національних інтересів АНТС, співзасновниця ай сі ю ві, це Міжнародний центр української перемоги, та депутатка України восьмого скликання була в етері громадського інтерактивного та Радіо один. Ще раз дякуємо. На все добре.
Дякуємо.
Дякую вам також. Дякую.